Поліція є партнером, в першу чергу, партнером для наших громад. І саме головний девіз поліцейського офіцера громади – це «Я тут живу, я тут допомагаю». Які напрацювання ми вже зробили, досягли певної оцінки діяльності поліції з боку нашої громади, щоб ця оцінка лише у нас поліпшувалась і довіра була максимальна. Я впевнений, що найближчим часом завдяки таким крокам ми фактично зробимо 100% сучасних поліцейських станцій по всій області, ну і в цілому по всій державі.
Завдяки спільним зусиллям з управлінням поліції ми сьогодні відкриваємо поліцейську станцію. Ефект в роботі поліцейського офіцера громади вже відчутний. Він вже працює певний час, ми бачимо його на території. Він працює на профілактику, він працює на упередження злочинів, він допомагає в дорожньому русі, він допомагає службі справ сім'ї з сім'ями, які опинилися в складних умовах, допомагає сільському голові. Ми задоволені даним офіцером і бачимо дійсно роботу.
Сьогодні гасло «служити і захищати» так міцно і впевнено лунає в просторі Волоківської громади. Ми будемо максимально орієнтовані виключно на ті інтереси, законні інтереси громади і на вирішення тих проблем, які існують в громаді.
Дуже було якісне навчання поліцейського офіцера громади. Будемо працювати у вас на громаді на випередження правопорушень, покращення, щоб наша громада була спокійна. І будемо працювати по гаслу «Я тут, щоб захищати, слухати та допомагати».